Сучасні процеси глобалізації та суспільних трансформацій значно збільшують важливість збереження навколишнього середовища, а отже потребують від України вжиття термінових заходів. Тривалий час незбалансоване використання природних ресурсів супроводжувало розвиток нашої держави та робило неможливим досягнення гармонії суспільства з навколишнім середовищем через нашу односторонню систематичну шкоду. Історично першим глобальним форумом з питань охорони довкілля стала Стокгольмська конференція ООН тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. За її ініціативою створено програму ООН з довкілля ЮНЕП. Важливою подією в діяльності міжнародного природоохоронного руху була Генеральська асамблея МСОП у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Тоді ж було запроваджено такі документи, як Червона книга, Зелена книга. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році була створена Всесвітня комісія з навколишнього середовища і розвитку. Якісно новим етапом щодо охорони довкілля стала конференція ООН, що відбулася тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Ріо-де-Жанейро. Представники ста сімдесяти дев'яти урядів прийняли низку документів про принципи і основи дії з метою сталого розвитку. У дві тисячі п'ятнадцятому році на саміті в Нью-Йорку було схвалено цілі сталого розвитку на період до дві тисячі тридцятого року. У рамках цієї концепції і реалізуються основні напрямки сучасної екологічної політики України. Ведучу роль у міжнародно-правовій охороні довкілля виконують Генеральна асамблея ООН і Всесвітня хартія природи. Закон України про охорону навколишнього природнього середовища – це закон України, що визначає правові, економічні та соціальні основи організації охорони природи довкілля в інтересах нинішнього і майбутніх поколінь. Закон встановлює, що завданням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища є регулювання відносин у галузі охорони, використання і відтворення природних ресурсів, забезпечення екологічної безпеки, запобігання і ліквідація негативного впливу господарської та іншої діяльності на навколишнє природне середовище, збереження природних ресурсів, генетичного фонду живої природи, ландшафтів та інших природних комплексів, унікальних територій та природних об'єктів, пов'язаних з історико-культурною спадщиною. Екологічна ситуація в Україні значно погіршилася після захоплення Російською Федерацією східних територій нашої держави. З дві тисячі двадцять другого року, з початком військових дій по всій території України, ситуація почала набувати критичних масштабів. Значної шкоди навколишньому середовищу завдають постійні обстріли, бомбардування, що внаслідок призводять до вибухів, пожеж, руйнування промислових об'єктів, забруднення повітря та води.
Допоки весь світ лицемірно кричить про охорону навколишнього середовища, Україна без права голосу щодня задихається, згорає, захлинається. І єдина політика охорони навколишнього середовища, яка потрібна нашій землі, це політика миру. Під час Всеукраїнської науково-практичної конференції «Природа в окупації. десять років російської військової агресії проти довкілля» екологи з різних куточків України констатували, що внаслідок обстрілів росіяни пошкодили і спалили близько трьох мільйонів гектарів українських лісів. Під загрозою виникнення опинилися понад шістсот видів тварин, сімсот п'ятдесят видів рослин та грибів, у тому числі внесених до Червоної книги України. двадцять відсотків природоохоронних територій України уражені війною, вісімсот дванадцять заповідних територій в небезпеці, майже один мільйон гектарів природоохоронних територій потерпають від війни. Якщо глянути на мапу України, то можна побачити, що саме на кордонах розташована найбільша кількість об'єктів природозаповіднього фонду, і саме вони найбільше постраждали від війни. Біосферний заповідник Асканія-Нова знаходиться в Херсонській області. Відповідно, вже з самого початку вторгнення опинився в глибокому тилу противника. Бойових дій на його території не велося, однак майже катастрофою стало те, що через нього пролягає дорога, якою користуються окупанти, там пересувається важка військова техніка. Протягом окупації на території заповідника спалахнуло сорок шість пожеж, згоріло п'ять тисяч п'ятсот гектарів, з них дві тисячі двісті заповідної зони. Найбільші масштабні пожежі сталися двадцять другого серпня та першого вересня дві тисячі двадцять третього року, коли згоріло понад триста гектарів заповідного степу. Кожного дня Україна проходить нові випробування. Кожного дня наше навколишнє середовище страждає. Цим відео я хочу закликати всіх переглянути свої цінності. Нашій землі вистачає болю. Завдання нас, як громадян, піклуватись про неї, навіть тим, що здається дрібницею. Донесіть своє сміття до смітника. Приберіть після свого відпочинку. Не паліть те багаття. Будьте дітьми своєї землі.